День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри. У глибину по бильці диван займає один метр сорок сім сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венге темний. В маленькій бильці дивану є бар. Бильце прикрашено хромованою декоративною строч-, е, трубкою. По низу дивану йде декоративна планка, виготовлена з матеріалу ем де еф. У длинній бильці дивану є велика ніша для зберігання білизни. Бильце трішки закругленої форми. До комплекту дивану входить дві малень-, маленькі подушки та три великі. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, яка розташувалася на кутовій частині, так як кутова частина дивану не розкладається. В дивані є два короби для зберігання білизни. Один короб під кутовою частиною дивану, інший короб під прямою частиною дивану. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе в гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!